Арт-терапевтичний тімбілдинг. Чули про таке? Як проводиться, що включає в себе та що дає опісля? Вирішила дізнатися Вісті та завітала на один із перших від клініки AMG. Це перш за все психологічна та психіатрична допомога. Далі детальніше.
Я чувствую себя женственной, когда я с любимым человеком, потому что с ним я могу быть и женственной, и слабее.
Я чувствую себя женственно, наверное, когда ухаживаю за кем-то из близких. И, наверное, во время танцев, когда ты полностью погружаешься в себя.
Я себя чувствую женственной, когда я уверена в себе, хорошо выгляжу, нет никаких комплексов, много улыбаюсь.
В нашій клініці є багато різних арт-терапевтичних заходів, і люди, власники різних компаній, вони можуть до нас звертатися із тим, щоб ми виїжджали до них в компанію та проводили такий корпоративний захід із психологічним уклоном, спрямований на покращення психоемоційного стану. Зараз під час війни є певна напруженість, є певна тривожність абсолютно у кожного із нас, із людей, з працівників компанії. І такі арт-терапевтичні тимбілдинги, вони схожі на корпоратив, але все ж таки цей корпоратив спрямований саме на покращення атмосфери в колективі, на дружню комунікацію, на вгамування негативних емоцій, на зниження стресу, на зниження тривожності. І який результат отримує колектив на наступний день, приходить в класному настрої та продовжує активно працювати.
Арт-терапія проводиться як онлайн, так і офлайн, у затишній та підтримуючій обстановці, індивідуально чи в групових сесіях.
Це про психологічний стан, про спокій, про рівновагу, про те, щоб люди повірили в себе і перестали хвилюватися і жили сьогодні. Тому 100% і я вважаю, що IT-компанії, рекламні, неважливо які, вони повинні застосовувати такі заходи для своїх членів команди, працівників. Ми взагалі були вже на одному заході у AMG Clinic, де нас запросили на арт-терапію з нейрографікою. Ми малювали картину на масштабування компанії. Це дуже просто неймовірний захід, тому що вся команда втягується, відкривається, відкриваються якісь потаємні моменти, які турбують кожну людину. І ось на минулому заході, завдяки ньому, мої дівчата зрозуміли, де у них є якісь прогалини, почали з ними працювати. Тому я замовила у AMG Clinic вже 5 вересня. У нас буде арт-терапевтичний захід з нейрографікою саме у Alexia Target Group для прокачки компанії і для масштабування наступних цілей.
На арт-терапію завітала і успішна веб-дизайнерка Ірина.
Іриночка, розкажіть, будь ласка, чи вперше ви відвідуєте подібний захід?
Такого плану захід вперше.
Вирішила, тому що на всі заходи майже ходжу від Alexa Target Group. Ось, і сюди прийшла, вирішила спробувати. Ну, хочеться якось відволіктись від цього. І трохи так.
Трошки розвантажитися. Які емоції наразі?
Ой, наразі таке щось, передчуття чогось новенького, ось, цікавенького. Ось бачу, така красива локація. Ось, тому дівчатка.
Як дівчатка, чи поспілкувалися вже з кимось?
Всіх, ну, половину майже знаю, от, тому що на всіх заходах ми зустрічаємось. От, дівчатка всі приємні, всі спілкуємось. Ось, ну, класно.
Психологія, що пов'язана з тілесним проявом, найчастіші питання, які розкриваються під час жіночої арт-терапії. Що думаєте про себе, чи прийняли свою жіночність та чи відчули силу свого роду?
Зараз ми продовжимо, і я прошу вас подумати про ваш рід, про жінок вашого роду. Хто це такі? Це наші мами, бабусі, прабабушки, сестри, це тьоті, це доньки, якщо вони у вас є. Подумайте про них і подумайте про те, якою жіночністю вас нагородив ваш рід. Подумайте, якою енергетикою, якою енергією вас наділив ваш рід і що саме ця енергетика вам допомагає реалізувати у житті. Тому що кожен рід володіє своєю особливою енергією.
Наш медичний центр виконує важливу місію, надає психологічну допомогу населенню Харківщини. Тому ми вирішили провести такий психологічний захід з психологічної арт-терапії сьогодні.
Як організовувався саме цей захід?
Ну, ми в інтернет виклали цей пост, і всі бажаючі записалися і прийшли.
Тобто чекаєте ще дівчат на наступний вже?
Так, звісно, приходьте, дуже раді будемо всіх бачити в AMG Clinic.
І спитаємо у головного лікаря AMG Clinic, в чому значення ось подібних таких заходів?
Подібних заходів значення дуже велике, бо ми таким чином популяризуємо психіатрію, психологію, все, що з цим пов'язано. І популяризуємо не аби що, а професійні якості, правильне направлення і правильну допомогу. А знижаємо рівень страху та опасіння до лікарів. І це дуже важливо, на мій погляд. Крім того, до цього залучаються взагалі всі люди, бажаючі попробувати себе в арт-терапії або в якихось кроках комунікації з психотерапевтами, то і це дуже, дуже дає розуміння ситуації для них, і вони спрямовуються і скеровуються до правильних спеціалістів. Так що ця історія про правильну допомогу медичну з початку її взагалі надання з психології. І ми спробуємо вести такі заходи щомісяця. Будемо завчасно викладати посили, де і як буде проводитись захід.
І будемо планувати трошки збільшувати кількість людей. Це такий пілотний, так би мовити, проєкт. Да. Ну, я думаю, що він буде успішним, бо, в принципі, кількість уваги до заходу дуже висока.
В AMG Clinic пропонують широкий спектр терапевтичних послуг, таких як глинотерапія, малювання, казкотерапія тощо. Тобто арт-терапія не вимагає від людини художніх навичок, адже це шлях до самопізнання через творчість, яка доступна кожному. Для вас працювала Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк. Вісті.